Ви подивіться, як цвіте жасмін. А бджілок гудуть, опилюють його. А я теж прийшла як бджілка, хочу собі нарвати на зиму на чай насушити. Добавляти до звичайного чаю пару квіточок жасміну. Це дуже-дуже смачний чай буде. Так що, друзі, у кого ще цвіте, будь ласка, заготовляйте. Доброго дня, мої хороші! Ви на каналі Село і Люди. І з вами я, Гануся з Рівненщини. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підписуєтеся. Дякую, що переглядаєте мої відео і підтримуєте мене. Поки мостилася тут в цих піонах, то вже мене комарі покусали. Дивіться, які красені мої піончики. Хочеться кожного дня щось зняти, тому що усе так раптово розквітає, що не встигаєш ходити і дивитися. А цю красу хочеться зберегти якомога надовше. Ну, я завжди зберуся знімати вечором, коли мої піони починають закриватися. Це нова квіточка розцвіла, новий кущик молоденький, дуже-дуже ніжний рожевий колір. Тут всього три квіточки і дуже приємно пахнуть. Сьогоднішні події з Каховської ГЕС у мене трошечки, ну, якби настрій забрали на цілий день. І плачу, і переживаю, і з новин не вилажу, але жити мусимо далі так, як є. Тому пішла розвіятися в свій садочок. Дощу в нас як не було, так і немає. Квіти продовжують цвісти. Ось моя трояндочка, друзі, вся осипана бутонами. Яка вона красуня. Щороку милуюся її цвітінням і не можу намилуватися. Вона пучками такими цвіте, бачите, видає пучкові бутончики. Ось, подивіться, бачите. І осипана вся троянда квітами.
Тут у мене біленька, чайно-гібридна, і я вже бачу, що я її цвітіння толком не побачу. Буду пробувати її сушити. Буду зривати в таких напіввідкритих бутонах і пробувати її сушити. Почала сушити піони, не знаю, що з того вийде, але поки що мені подобається. Вони вже такі на напівсухому стані на горищі, колір поки що не поміняли. Буду бачити, що вийде далі. Тут розквітнула одна квіточка чайно-гібридної, теж подивіться, яка розміром квітка. Ну, вона вже дуже крепко розкрилася. Якось її тут нічого не знайшло і вона збереглася. А тут, дівчатка, цілий феєрверк. Цей сорт так і називається. І він дуже-дуже високий. І подивіться, подивіться це чудо. Він у мене цей сорт уже багато років. У мене ще там один кущик є. Я із-за того, що я не записую своїх сортів, я купила повторно такий самий. Ну, якщо подобається квітка, то чого не купити її два рази, правда? Ну, така я, я нічого не зробиш, але хай буде. Вже в цьому році треба буде його трошки розділити, відкопати, тому що кущ уже великий. І розміром зараз покажу вам, який в нього розмір. Оце, друзі, я стою в повний зріст. І бачите, квітка куди досягає мені. Ну і у мене зріст метр шістдесят чотири. Велетень. Ось дивіться, бачите, який. Може, не вірите, подивіться, я стою. <laughs> Дайція мені щодня більше і більше подобається. Подивіться, красуня яка. Ну, я не люблю ніяких стандартів. Да, треба її, звичайно, привести в якийсь вигляд, якось її трошки сформувати. Але от така, як вона в дикій природі, подивіться, яка вона розкішна. І розкішна червона троянда під нею. А тут у мене розкрився і то піончик. Ну, він не сьогодні розкрився, він вже у мене ця квіточка третій день цвіте.
Подивіться, яка. Я цього цвітіння чекала уже чотири роки. І тільки так наріс он мій кущик і дав в цьому році три бутони, щоб я побачила вже, який він у мене є. Подивіться, гарненький, правда? Ну, ще кущик, звичайно, низенький, він ще не досягнув того розміру, який він має, але вже хоча б знаю, яка квітка. Я знову підійшла до цієї ніжної моєї красуні, яку я ховала під хусткою декілька днів, щоб вона мені розцвіла. Вже вона більш розпустилася, більш набиті квіти. Вся, бачите, яка. Мене зараз комарі тут з'їдять, звичайно. Передають у нас на завтра дощ, не знаю, може нарешті він піде. І оце ж така комарня вилетіла, що прям не можна обігнатися. Кровушки моєї захотіли. Цвітуть. Ще трошки вам їх покажу. Не вдалося мені в цьому році поторгувати ними, відправити на зрізку. Моя замовниця не мала чим приїхати, а в мене теж на той час чоловіка вдома не було, так і вони залишилися. І цих я вже сушити не буду. Я сушу, попробувала сушити ці звичайні бабусині піони. Побачила, що їх треба зрізувати у напіврозкритому стані, от, наприклад, у такому бутончикові, і підвішувати у неосвітленому приміщенні, щоб воно висихало. Якщо щось вийде, то покажу вам як. Тут у мене в процесі розпуску Сара Бернард. Теж бутони ще, а бутони ще. Ну, я її, звичайно, на сушку не буду пускати, бо мені її шкода. Я хочу її побачити у її красі, як вона розцвіте повністю. Гарні зараз піони виводять наші селекціонери. Ну, я не знаю, наші, це скоріше голландські сорти, але дуже гарні, дуже гарні. Цей велетень такий розпустився уже, квіти супер.
Сьогодні, правда, я не мала коли ходити збирати жучків, але бачу, ну да, є вже пошкоджені, звичайно, але ну що зробиш? Не, не було мені сьогодні часу, коли за ними дивитися. Тут ще один сорт рожевого, але це вже не Сара Бернард. Це я не знаю, як сорт називається. Розцвіте, то покажу. Мій куточок піоновий. Це піони баби Лени, в якої я викупала в зарослому садочку. А тут у мене гвоздичка турецька. Дуже гарна вона у мене, такі насичені кольори. Ця бордовенька, така як велюрові пелюсточки. Тут он трошечки такого пурпурового кольору. А там ось далі така яскрава-яскрава ала квіточка. Ну, чогось я не можу зібрати з них насіння, воно чи не визріває, чи що. Оце так десь упаде, пару штучок насіється, і отут тільки всього. Підійшла ближче до цього куточка. Завтра треба зранку піти, зрізати, які ще крепко не розпустилися, і теж відправити на сушку. Все рівно перецвітуть, осиплються, а так, може, збережуться для моїх зимових букетів. А ця композиція, яка вже добре порозпускалася, в минулому відео було тільки кілька квіточок трошки розпустилося. Зараз вже ось бачите, які вони. Красені, красені. Ще хочу вам показати оцей ірис велетенський. Подивіться, друзі, який розмір іриса. І який він шикарний. І вже, бачите, я казала, що він не витримує квітку, він весь час хилиться на землю. Корал уже міняє трошечки окрас, уже висвітлюється і незабаром, перед тим, як осипатися, він стає персикового ніжного кольору.
Заради квітів треба жити, друзі. Заходиш і всі негаразди забуваєш. І здається, що все в нас добре, хоч воно не так. Але з надією будемо жити далі. Хочу ще вам показати ось цей вербейник мій. Подивіться, який кущисько. Два у мене їх є. Уже розцвів, такий шикарний, як солдати стоїть тут у мене. Зараз нема стільки бджіл, а вдень тут гудуть бджілки, як у вулику. Уже мої дельфінії на підході, треба завтра, сьогодні вже ще святочка, завтра треба їх якось підв'язати, тому що якщо буде дощ, то може їх мені положити. Виспівують птахи. Дивіться ще ось цей сорт ірису. Я колись його купувала, і мені продавець сказала, що це сорт Назарій Яремчук. Я не знаю, чи це так, чи не так, але я його так і називаю. Тут ще ось такий. Бачите, наші рідненькі кольори, жовті і голубі. І я ж тут вам ще забула свою троянду показати. Дивіться, бачите, вже її більше тут у мене розцвіло. Така вона яскрава, яскрава. Теж кораловий колір. Птахи співають, вечоріє, село готується до сну, люди заганяють худобу, дітей кличуть до хати. А я вам ще покажу щось. А покажу я вам, друзяшки, зараз ще ось таку красу.
Подивіться, бачите, яка квітка? Це чайно-гібридні, але в цьому році вони повиростали рівні зі мною. І тут у мене три кущі. Це інша трояндочка у бутонах. Тут їм, звичайно, сонце їх палить, бо вони дуже-дуже на сонці тут біля теплиці. Тут цілий день, південна сторона, тут цілий день сонце, але ви подивіться. Ну от поки буду знімати, точно комарі мене з'їдять. А ось та, дивіться, лимонна яка красуня. У мене вона одного року, коли ще раніше була молодшою, ця е, троянда, так вона взагалі вигнала одну-одну гілячку і росла штамбиком, а наверху було сорок чотири бутони. Ось яка вона велика, велика, велика красуня. А там у мене дівчаточка і хлопчики, бо вже трошки хлопці мене дивляться. Поле з сухоцвітами, там моя розсада вся висаджена. Колись зніму про неї вам окреме відео, хай вона вже вся у мене попіднімається, бо вона висаджується вся в різну пору, тому що я не встигаю її одночасно висадити. І вже тоді пройдуся, покажу, як вже буде замітно, що вона там росте. Ну і ще похвастаюсь вам сьогодні, якого робила букетика. Був замовлений у мене сьогодні ось така краса. А вам всім мирної ночі, тиші, спокою, здоров'я і благополуччя. Заходьте, буду дуже рада.